Всім привіт! Захотілося покатати мені своє задоволення. Ну, взяти досвід на контейнері, покачати цього Аkizuki. Поки цей корабель мені дуже подобається, тому хочеться. Поки подобається йде, треба що? Правильно грати. Побачимо, як воно вийде. Угу. Кагеро Бенсон Юдаши. Душафольт. І дві ушки 5,7. Ну, тут можна постріляти, як то кажуть. Лейпциг і Харлем. Ну, да, можуть зробити боляче. Ну, цей може точно зробити боляче. Ну, давайте побачимо. А за мене Фарагут, Акацукі і Зетка. Ну, прикольно. І карта одна з моїх улюблених. Але не на есмінцях, напевно. <clears throat> Навіть не знаю, чому вона не улюблена. Чомусь так повелося. Можливо, через той бій з кумом, коли ми тут на двох фарагутах пройшли все сюди, було дві бази, і захопили їх в домах по черзі. Коли там переможна команда отримала максимум 500 досвіду. <laughs> Горіло всіх. Стільки мінусів карму ніколи в житті не отримав, як тоді. Йому навіть, можливо, навіть розповідав про це. Але гріє душу те спогад. Так, хто у нас тут? Зетка? Зетка, яка тебе за світ? Зетка? 6,2. Поганий. Але ти з гапом, правильно ж? Да. Шашка і гап. Давай. 13. 10. Ну, ти будеш щемитися, це 100%.
А що, пограємо, може, ти з тобою пограємо? Ух. А тут движуха. Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не вивалюйся, не вивалюйся, не хочу, не хочу дими пускати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. Ага, засвітився таки. А не, але, ні, засвітився від нього. Давай зіграємо. Один, блін.
Файно. А, завалили ж, да? Да. Так, ладно. Треба забирати точку. Так, а у нас тут Бенсон і Удаші, да? Ну що, Зетка, поїхали? Чи ти не поїхали? Угу. Ти кажеш, не поїхали. Блін, погризли з обох. Ну і Удаші зараз заберуть, звісно. Це, звісно, зараз довго він не протримається, да. Все окей. Ага. Ну, це не так небезпечно, тому що що правильно. Так, що у нас тут по Кароліні? Угу. Сюдой. Могамі ще здохне, да? Не забереш. Зетка забере. Прекрасно. І захистив. І забрав, да. Чудово.
Ну, ми тоді захопимо це і поїдемо до тебе в гості. А давай задню здавати, не хочеш? Як ти дивишся на це, Кароліна? Чи тебе зетка просто зараз розірве? Угу, лише торпи. Окей. А ми сюди вискочимо зараз і в тил йому заїдемо. Заїдемо з туза. У лаги. Неприємно. А чому лаги? Ну да, ну да, в ближнього. Ладно, я зроблю так. Глашую постріляшки. Є. Класний корабель.
重力支援機戦闘出力に移行する。
Так, ушка вбила Нагато. Ага, ми ще не виграли цей бій, да? У нас є проти Бородіно, Лейпциг. Ушка у нас на А. Угу. Поїхали. Наша забере це, скоріше, підводний човен. Печешка. Хм. Блін, ну може не катать мені так багато боїв. Зробити просто це відео на один бій. Типу короткий. Та й все. Гарний бій.
Напевно, так і зроблю.
タナトニウム反応正面。侵食魚雷だ。二次元にタナトニウム反応。侵食魚雷。
Торпи, Бородіно.
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。これでなんとか。
Угу. Майнус. Добре. Так, давайте подивимося, чи є українці. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Не видно. Якщо є, то їх не видно.
もはや勝ったも同然だ。
Ну, світимо тоді Генріха. Навіщо ти робиш підводний пошук? Ха. Якщо ти підіймешся, не під водою будеш. Це просто заюзать, щоб заюзать. Скоріше за все. Так, а ось і Лейпциг. Окей, я свічу.
我々が優勢だ。
Влучно.
ま、当然だがな。
Ну, давай. Блін, перезарядка закінчилась. Ну ладно. Тепер вушка світить його. Ні, так то я зараз надую дими, стану і постріляю. Якщо торпи не зайдуть,
スモークを展開する。
то я хоча б постріляю. Хе! Одна зайшла.
Заб'єш мене, не заб'єш? Не забив. Ну все, тоді відпочивай. Ну, такий прикольний корабель Аkizuki. Дякую, що подивився бій. Надіюсь, таких боїв буде частіше попадатися мені, що я можу спокійно зняти. Не буду періодично викладати окремо десь.